Доброго дня, друзі! Садівництво Харківська область. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Іноді бувають такі випадки, що дерево тримає великий врожай, але саме ще занадто молоде і змінює кут, нахиляється, його потрібно вирівнювати. Занадто великий врожай для трьох-чотирьохрічних дерев. Дерево нахилилось. Що ми можемо зробити? Можемо поставити опору, а можемо забити кілок і натягнути стрічку чи шпагат. Немає різниці, але є різниця. Якщо брати шпагат, то він буде пошкоджувати кору дерева, потрібно щось підкладати. Тому ми беремо саме капельну стрічку минулих років і ось так підв'язуємо стовбур і забиваємо кілочок та фіксуємо. Ось так підв'язали, зробили кут нахилу, в який бік вам потрібно, забили кілочок, натягнули. Інколи так стрічка тянеться, але буквально на два-три сантиметри, інколи потрібно підтягнути. Ось як це дерево насамперед, то тут навіть двойна модель. На... Зробили в один бік, вирівняли, щоб не нахилялося в лівий бік. І верхівка, щоб в правий не йшла, теж зафіксували. Ось так. Звичайна стрічка минулих років. До неї також можна підв'язувати опори, чи нею навіть, скажімо так. Дерево не має жодних пошкоджень. Стовбур цілий. Всім гарних врожаїв. Дякую. Вподобайка, друзі, лайк.